Всім привіт! Слава Україні! Як бачите, розібрав джинму 264. По якій причині? Коротше, ізначально мав просто замінити колодки. Бо як тормозиш, починає скакати, щось тріщати. Розібрав я ліву сторону, нормально все. Поставив колодки ціленькі, все хорошо. Розібрав праву сторону. Колодки супер. Но всі в маслі. Коротше, що я це все розібрав? Получається, щоб зняти оцю втулку повністю. Отут така вона стоїть. У людей, я бачу, знімається легенько руками, тут воно запресоване, не можу зняти, коротше. Що робилося? Не знав я, коротше, що тут стоїть, ну, шестерня, понятно, тут стоїть така сама велика, і з другої сторони шайба закручується, потім штопорна така шайба, загинається, штопорить. І, коротше, що думаю, тут такий стояв флянчик, думаю, візьму в ці дирки, щоб без сйомника буду, ну, получається, зажимати з двох сторін його, воно буде витискати мені, і думаю, може вийде. Тиснув, тиснув, тріс і все. <laughs> І зробив цяцьку. От. Це балабуца. З одної сторони нормально, з другої от лопло. От. Ну, таку херню буду замовляти. Рішив поміняти колодки. Получається, під оцею втулкою. От. Тут стоїть ще резинове кольцо. Ну, я кажу, у людей просто знімається, тут не знаю, воно ж синє. Не знаю, що за причина. Чого воно так за його за. Так воно запресоване чи що, не знаю. Подшипник нормальний, все. Ну зараз буду йти до чоловіка, є в нього прес такий, получається, попробую видушити от цю матню. <coughs> Коротше, геморой. Скільки треба всього розібрати, просто піздець. Масляну ванну зняти. Ой, бля.
Коротше, розібрав все, що треба було. І не треба було. Ну, зняв я. Бо щоб зняти оту всю херню звідти, от я показував ту матню, то треба, виходить, знімати масляну гідробак, знімати шестерню отаку, розкручувати там все і витягувати. Разом з чулком витягнув. Щоб полуось саму не тягнути, нема смисла. Чулок відкрутив і все разом, щоб подшипники, виходить, не витягувати з полуосі. От воно все лежить. Ой, бля. Херня це. Ось такий вал грубецький. На джинмі йде. Серйозний вал. Грубе все. Ну так телефон не передасть точно. Ну, грубецьке воно. Даже зараз заміряю, візьму штангеля. Ну, такий вал йде. Глибина валу. От. Тут не знаю, чи покаже воно. 5,4, коротше. Тут получилось 5,4 товщина. Не тоненьке. Шестерні всі цілесенькі. Ніде немає ніяких вибоїн, кратерів, нічого. Нормально все. Так само тут в коробці. Супер все. Ніде нічого. Ну, через ці, виходить, колодки так получилося. Вже, в принципі, замовив я його. Буде завтра, вон ще запчастини лежать. Крило збоку. Коротше, розбарахолив капець. Аж щось робиться на душі, як він розібраний. Ну нічого, помаленьку, думаю, це все поміняю, запресую, поставлю. Ну, полюбе тут. Ну, виходить, не вокруг, отут сальники стоять на цьому, на цій втулці. От. А от звідси воно текло, з-під неї. Коротше таке. Буду щось ліпити. Думаю, зроблю. Так підтіка ніяких в тракторі немає, вже он скільки їжджу ним. Все супер. Ну, спочатку, звісно, масло злив ТАЦ-17. Що одне, що нема таких от прокладок. Я вже зашмаркався коло цього трактора, поки тут покрутиш, полазиш, повзаєш по цій землі. Нема такої прокладки. Не знаю, буду щось вирубувати. Бумага якась. На герметик посадити та й буде нормально. Так все вроді би нічого. Чистеньке, акуратне.
Таке воно тут все. Ну, таке воно не вироблене. Хоч трактор вже її трошки пропрацював, але поки все супер. Зняв з чулком, виходить, от, щоб витягнути, виходить, цей кусочок цієї полуосі, тому що ця шестерня отака не вийде просто так. Вона, вон як видно, от, стоїть це оця гайка. На різьбі тут все воно і шайба, вона, виходить, нею контругається так. Ну, щоб десь не відкрутилася. Коротше, така матня. Ну нічого, не будемо унивати, будемо працювати, міняти. Буде наука комусь. Так що, <laughs> якщо просто десь щось вдруг не зможете зняти, не здумайте зразу. Воно рухається, отут береш, тако рухалось воно. Оця сама, цей бочоночок, вон він стоїть. Він рухався, і я думав, що легенько можна його витягнути. Але ж не дійшло до мене, що там йде, виходить, така система. От, оцей бочонок стоїть, і виходить шестерня, і там вал от всередині. І воно не дає йому вийти. Тяни хоч з ума зійди, ну не витягнеш. Отак. Вже разом поміняю, і сальники є, і виходить, кільця, кольця ці уплотнительні, коротше. Тут воно стоїть, це колечко. Отут. А зараз буду займатися випресовкою оцеї втулки. Вона обично бачу на відео у людей, воно вийшло собі все тут. Блядство якесь, коротше. Добре, що сезон не почався. То вспію все скрутити. Коротше, все розбарахолене. Коротше, такі діли.